Пане Сергію, розкажіть, будь ласка, про те, що відбувається на напрямку Покровському. Генштаб сьогодні визначає його і інші, які поруч, одним із найгарячіших. Зрозуміло, що ситуація дуже напружена. Розкажіть, яка кількість атак відбувається щодоби, чи не зменшується, чи не збільшується ця кількість, ну і загалом, як діє зараз наш ворог.
Ну, ворог, ворог, е, сказати, що видихається, не можна ще. От він е, кидають резерви свої всі, які тільки можливо. О, е, все ж таки е, сказалось те, що е, Курська, Курська операція, як ми її називаємо, все ж таки е, витребувала певні сили для того, щоб вони знімали з ділянок фронту, в тому числі на нашому напрямку. Тому, скажімо, трошки це полегшило і, ну, можна сказати, що де, де, де куди, подекуди воно трошки стало легше, да? От, е, напруга і е, велика кількість все ж таки знищених окупантів. Також це кожен день штурми, кожен день загиблі, е, техніка, все, що тільки може, до чого ми можемо дотягнутися, е, видами озброєння, включаючи артилерію і, і танки, і наші безпілотники, от, ну, вона дається на результатах. От, а так, чергова фраза, яку ми завжди кажемо, ситуація напружено контрольована. Сам не люблю цю фразу, всі не люблять її, але дійсно командування, да, да, але, але,
Ну, знаєте, і війна не всім подобається, пане Сергію, тут така історія. Для того, щоб бити ворога, ми з вами традиційно кожного етеру продовжуємо збирати гроші на потреби. Розкажіть, як цей збір рухається і загалом, що, що потрібно? Дрони, РЕБ, то, що завжди.
е, да, це, це зараз ми це збираємо е, на засоби РЕБ безпосередньо. От, на засоби РЕБ, які нам дуже, дуже допомагають, е, тому що ми практично е, більшу частину безпілотників ворога за допомогою цих засобів деактивуємо. І вони не долітають до наших позицій, і чим сам, тим самим зберігаємо життя наших військовослужбовців, не тільки і цивільних, на жаль, гинуть люди також. От, е, тому дуже потрібно, дуже дякуємо всім, хто долучається. У нас певний період було затишшя, ми не збирали, але зараз треба, ну, дозібрати і, да, да, да.
Активізуватися, ворог суне. Ворог суне, ворога треба чимось бити.
Ворог суне, і треба бути.
А як у них з ребами і дронами зараз, пане Сергію? Я думаю, що тут, де напрямки найгарячіші, вони, звісно, всі сили кидають, але...
А вже ж, ну, скажу так, що те, що було, скажімо, три-чотири тижні назад, ну, тут трошки поменшало. От безпосередньо все ж таки, ну, ті заходи, які ми робимо, вони допомагають нам. От, і Е, тил наш підтягується своєчасно, реагують на всі наші запити. Тож дякуємо тим, хто допомагають постійно, причому допомагають. От. Дуже треба в цьому плані бути завжди, ну, згуртовані. Ми повинні завжди бути згуртовані як нація, як громадяни своєї країни. От. А зараз особливо, от саме безпосередньо на захисті, на захисті нашої держави, захисті життів людей наших. Я кажу не тільки про е, військових, а й про цивільних. На жаль, кожен день ми читаємо новини, бачимо, що там прилетіло, там зірвалося, там вибухнуло. От, і це відбувається постійно.
Пан Сергію, авіація російська працює нещадно сьогодні по наших містах і селах?
Е, ви знаєте, е, на нашій ділянці, от безпосередньо, де наша бригада, зараз ми цього не спостерігаємо.
Угу.
От, і хотілося б, щоб так було по всьому фронту.
Ну, да.
От, е, да, це дуже важливо. Все ж таки робота в глибокому тилу ворога, то що наші сили е, спецоперації, там Ес Бе У і інші, ГУР працюють, от, і це дає свій результат. Воно не може давати отак зразу, тому що е, ця Російська Федерація, вона ж велика, ну по об'єму велика, по запасам, вона готувалась до цього, вона безпосередньо, знаєте, е, злодій, який е, має в планах напасти, він же готується. Люди живуть собі, займаються мирним життям. Вони до цього готувалися. Тому зараз отак от.
Да. Пане Сергію, дякую вам величезне і за роботу, за те, що доєднуєтесь. Глядачі, прошу долучитися до збору. Точно знаю, що ви можете і на офіційних сторінках п'ятдесят дев'ятої бригади знайти цей збір. Обов'язково долучитися. Сергій Цехоцький був на зв'язку, офіцер п'ятдесят дев'ятої окремої мотопіхотної бригади імені Якова Гандзюка, був нашим гостем. Дякую вам величезне.
Будьте здорові.